Всім привіт! Маю деякі, значить, пригоди з покупкою нерухомості в Канаді, з mortgage ем в Канаді, і розкажу, поділюся трошки своїм досвідом, тому що думаю, що для багатьох людей, особливо для українців, які приїхали в Канаду по CUAET, не мають permanent resident і не мають громадянства, для них це може бути дуже корисно. Це було би дуже корисно знати мені <laughs> перед тим, як я взагалі почав, значить, рухатися в напрямку mortgage а. Кредити, іпотека, хто як хоче може називати. Значить, перш за все, що треба розуміти, в мене мій банк, Scotiabank. Це мій постійний банк, яким я користуюся, відколи приїхав в Канаду. Я до них пішов ну, з питанням таким, чи можуть вони мені дати mortgage на покупку нерухомості, тому що я вже більше як 2 роки в Канаді, плачу оренду, і я не дуже хочу платити оренду. Значить, я хочу щось все ж таки купити. Там в мене є невелике заощадження, які я назбирав, щоб зробити там перший внесок. І було дуже цікаво мені купити нерухомість, взяти в іпотеку. І мій банк, Scotiabank, запропонував мені, значить, таку іпотеку на 250 тисяч доларів. Це ліміт 250 тисяч доларів. Вони сказали, що down payment 5% і приблизно взагалі, якщо так знати і розуміти, то значить, 5% від 250 тисяч це буде приблизно 12 тисяч 500 доларів. Але там будуть також 5 тисяч доларів витрати на інспекцію, на адвоката і на ще якісь там речі. Тобто, крім того, що треба заплатити down payment 5%, 12,5 тисяч, то треба, значить, заплатити ще приблизно 5 тисяч доларів на послуги от цього всього, щоб якби купити нерухомість.
Далі, що треба також розуміти? Люди, які цікавляться нерухомістю, вони мають розуміти, що в Канаді володіння нерухомістю зобов'язує кожного року платити за цю нерухомість податок. Здебільшого за будинок, якщо людина володіє будинком з невеличкою ділянкою, то вона платить від 1000 до 2000 доларів в рік. Якщо там людина там володіє якимось там маєтком дорогим, то звичайно, що значить, податок там буде більший. І знову ж таки, там, ну, менше з тим. Значить, треба таке розуміти, що воно тут якби муситься якби, ну, братися до уваги. Також дуже великий нюанс, який я не знав, і я отримав оцей pre-approved, попереднє схвалення від мого банку на 250 тисяч. Я врадів, почав зразу шукати на ці гроші, значить, будинки. Шукав я тільки будинки, інші варіанти не розглядав, зараз поясню, чому також. І почав, значить, пішов, подивився один будинок, пішов, подивився ще один, ну і один будинок я зацікавився і почав з ріелтором говорити, що давай, давай, може, я би цей купив. І ми почали спілкуватися, обмінюватися інформацією, всю інформацію, яку треба їй для оформлення цієї покупки, я їй почав все надавати, і вона мене спитала, чи є в мене permanent resident або громадянство. На що я відповів, що нема. І вона мені сказала: тоді, якщо в тебе немає permanent resident або в тебе немає канадського громадянства, то ти як іноземець зобов'язаний платити 25% від вартості цієї нерухомості податку при купівлі. Тобто, якщо я купляю нерухомість, наприклад, за 200 тисяч, то я зобов'язаний заплатити за цю нерухомість не 200 тисяч, а 250 тисяч, тому що я маю заплатити податок як іноземець. Такий закон працює в Канаді, такий закон працює в Онтаріо. Вона мені сказала, що я мушу їй принести якийсь документ від уряду, який звільняє мене від цього податку. Я написав листа <laughs> в Міністерство фінансів з своєю ситуацією, що У мене, значить, така-то така-то ситуація, я планую купити житло, і така-то в мене ситуація, я маю заплатити 25%, скажіть, будь ласка, чи можу я якось не платити ці 25%, взагалі, які є варіанти. Мені через 2 дня перетелефонував представник цього міністерства фінансів Онтаріо, здається. По-моєму, Онтаріо, не Канади. Ну, менше з тим. І пояснив, що в мене є, в принципі, два варіанти, як обійти цей податок. Перший варіант — це щоб, наприклад, співвласником цієї нерухомості була людина з Permanent Resident або була людина з громадянством. Тоді цей податок не буде застосовуватись, так як співвласник є, ну, людина, яка живе тут в Канаді, має цей. Другий варіант, який він мені запропонував, який мені точно не підійшов би, це значить, заплатити більше на 25%, але якщо я отримую Permanent Resident в майбутньому на протязі 4 років після покупки цієї нерухомості, то на підставі цього отриманого Permanent Resident я можу подати заявку до них на відшкодування цих 20%. Тобто вони мені, якщо я отримую Permanent Resident, вони мені ці 25% назад віддадуть, якщо це буде за 4 роки. Я більше схиляюся до першого варіанта, і більше мені підходить перший варіант, тому що в мене дружина канадський громадянин, і мені якби, ну, тут ясно, що я проходжу. Але просто для людей, які не мають зв'язків і не мають нікого з близьких Permanent Resident або громадян, і вони хочуть купити нерухомість, це треба взяти до уваги і на це треба звернути увагу. Можливо, є якісь інші способи, які звільняють українців від цього 25% податку. Я не знаю. Я розказую то, з чим я зіткнувся. Можливо, <clears throat> є обхід, який мені просто невідомий. І, значить, так як я казав, чому я тільки дивлюся будинки. Дуже багато продається в Канаді квартир.
І квартири, в принципі, не по поганій ціні і тому подібне. Значить, квартири для мене особисто це є дуже поганий варіант, тому що, по-перше, люди, які живуть в квартирах, вони платять так зване condo fee, здається, воно називається. По-українському це, можна сказати, що квартплата. Або так як я жив, в мене був ОСББ у Франківську, і я платив за ОСББ. Там була невелика плата, за рік у мене виходило приблизно щось 1000 гривень я платив. Я жив в квартирі, в мене було ОСББ, я платив щось 1000 чи 1200 гривень за ОСББ, крім комунальних послуг. Тут це називається, значить, condo fee, здається, і воно страшенно дороге. У місяць воно варіюється між 200 доларів до 800 доларів. Якщо будинок новий, то звичайно, що вартість буде нижча, там буде 200, наприклад, доларів. Якщо цей будинок уже старий, то квартплата може сягати і 800 доларів в місяць. Тобто, якщо людина бере в кредит квартиру, і вона платить кредит за цю квартиру по 1000 доларів в місяць, то вона ще буде платити от оце condo fee 800 доларів в місяць. І тому в неї буде виходити вартість житла цілих 2000 доларів. І ці 800 доларів вона платить, просто їх використовують як обслуговування, тобто на виклики електриків, на там виклики сантехніків, на всякі різні, значить, дворові роботи, якісь там, що вони от це роблять, які вони там функції виконують, все, що там треба. Оплата праці в Канаді дорога, наймати людей вони мусять, якби мусять, бо тому що такі правила, я так розумію, що в Канаді по обслуговуванню таких кондомініумів, і обслуговування кондомініумів в Канаді дороге, дуже. І тому квартплата оця дуже дорога, безглуздо дорога. Багато хто не купляє, що робить дуже мудро, ці квартири, а той, хто купляє, потім має великі проблеми з їхнім продажем, тому що ринок квартир Самий гірший ринок нерухомості, самий гірший в Канаді. Ну, якби саме спокійніше, що тут можна мати, це будинок з власною ділянкою. Купив, заплатив раз в рік податок і все. І там, якщо маєш там якісь комунальні послуги, bills и, то маєш їх платити. Є ще, звичайно, якісь там місцеві або муніципальні правила по благоустрою твоєї ділянки. Ну, можливо, є якісь вимоги, що хтось там слідкує за тим, як твоя ділянка виглядає, щоб в тебе там не було сміття і тому подібне. Ну, такі загальні речі, я думаю, що тут закони якісь є по цьому цій ділі. Значить, виходячи з цих нюансів, які я розказав на сьогоднішній день, мені трошки значить, бажання купляти будинок відмер. Це виявилось, якось так сказати, поки що дивно, не просто, і в мене ще немає Permanent Resident, і якось тут, чи я хочу когось робити співвласником на 25 років, а як воно за 25 років може все помінятися, тому що, ну, 25 років, якщо взяти моє життя 10 років тому, то воно абсолютно пішло не так, як я собі <laughs> думав. Ні, в загальному пішло, в принципі, так, як думав. Я так і завжди 10 років тому я так і планував переїхати в Канаду, і це сталося. Але трошки це виглядало по-іншому, і, ну, не все, як то кажуть, не все в житті реалізується. Або деколи в житті все може перевернутися, і 25 років, і якщо я зроблю когось співвласником, а можуть бути якісь суперечки, можуть бути якісь цей, той, і це буде ще одна майданчик для суперечок, оця нерухомість. Тому поки що я продовжую обмірковувати цю покупку. Я також дуже задумався і звернув увагу на покупку ділянки в Онтаріо і будівництво власного житла на цій ділянці. Цей варіант мені є також цікавий. Цікавий цей варіант тим, що, в принципі, ти будеш мати новий будинок. Коли ти купиш mortgage, ти купляєш будинок, якому може бути там 50, 60, 100, 130 років. Ці будинки є старі і І по-любому, що вони будуть витягувати якісь гроші на їхні ремонти. Що, в принципі, мені не дуже подобається ця ідея, і я дуже так схиляюся до думки, що може краще купити ділянку і побудувати там новий будинок, там, з новою електрикою, з новою сантехнікою, з новими стінами і тому подібне. Це поки що для мене маловідома значить, діяльність. Це треба більше вивчати, як це зробити, але поки що це цікаво. Отакі, значить, в мене на сьогоднішній день пригоди з нерухомістю. Я продовжую втрачати великі гроші на оренді, що мені дуже сильно не подобається, але альтернативи поки що не видно. Хоча я співпрацюю з деякими ріелторами, особливо в моїй ерії, в Корнволі, в які займаються нерухомістю, і якби, ну, вони мені щось там, якісь новини, що появляються, вони мені підкидають. Якщо щось буде дуже цікаве за хороші гроші, скоріше всього, може, я й куплю. Але тенденція зараз ринку нерухомості, ринок нерухомості в Канаді йде вниз. І він дешевшає. Можливо, це непомітно на фоні попередніх років, але ціни падають. Ціни падають, просто самий долар канадський, він знецінився за останні півроку, рік. І якщо порівнювати з попереднім роком, то виглядає, що невелика різниця, але не взято до уваги то, що долар знецінився. Тому вартість нерухомості пішла вниз. І вона, скоріше всього, по всіх прогнозах буде продовжувати йти вниз і буде ставати трошки доступнішою. Доки не буде якийсь знов бум. Так що такі історії. Всім добра, будьте успішні і всього вам доброго.